Якщо ми говоримо безпосередньо по місту Запоріжжю, то ми рухаємось одразу по декільком напрямкам. Перше, перші три когенераційні установки. Вчора відбувся тендер на 7,5 МВт. Зараз проходить кваліфікація учасників. Прийняло участь дві компанії, які зобов'язуються протягом 4 або 5 тижнів поставити вже когенераційні установки. Я сподіваюся, що приблизно в понеділок ми зможемо зрозуміти, хто чітко переміг, і вже розпочати договірні відносини. Паралельно теплові мережі ведуть роботу по підключенню, по підготовці к підключенню цих установок. Найближчим тижнем буде об'явлено тендер ще на 8 таких когенераційних установок, на 8 інших котелень. Я сподіваюся, що протягом місяця ми побачимо переможця і строки поставки. Також ми підготували ще пропозиції до наших донорів ще на три котельні, і ще в нас немає чітко визначеного терміну постачання, але ми вже розуміємо, хто буде постачати та який донор буде це фінансувати. Також підприємство «Водоканал» вже оголосило тендер на закупівлю двох дизельних генераторів для ДВС-1, ДВС-2, які забезпечують водопостачанням всю Запорізьку область і частину Дніпропетровської області. Цей тендер пройде найближчі декілька тижнів. Сподіваюся, що також буде оголошений переможець, і ми зрозуміємо, в який термін буде поставка. Умова тендеру – це те, що протягом 2 місяців має бути поставка дизель-генераторів. Третє – це підготовка сьогодні всієї нашої інфраструктури, як дорожньої, так і медичної, так і освітньої. І в цих напрямках паралельно є по кожному свій фронт роботи, починаючи від встановлення акумуляторів для живлення світофорів, продовжуючи тим, що встановлення сонячних батарей на дахах лікарень та на дахах наших освітніх закладів. Вкрай масштабну роботу проводить великий колектив, за що всім щиро дякую.